Запитання, як подвоєний штраф, ну, наприклад, який був 17 тисяч помножений на 2, так, може стати 160 тисяч. І вже після 160 тисяч може бути арештоване нерухоме майно. Пояснюю. Штраф – це є покарання, яке до вас застосовується. Але ви маєте усунути і саме правопорушення, а не тільки понести покарання за те, що й ви його вчинили. Ну ось, грубо кажучи, якщо вас оштрафували за те, що ви не стали на облік, наприклад, або там не оновили дані, або відмовились від ВЛК, окей, вас оштрафували, ви сплатили штраф, ви понесли покарання. Але ВЛК ж ви не пішли проходити, дані ви не оновили, на облік ви не стали, тобто правопорушення саме ви не усунули, а отже, ви можете бути притягнуті до відповідальності за це правопорушення повторно, не другий раз, а повторно. Тобто ви вчиняєте повторно. А це означає, що і покарання буде більш важким, тому що за повторність покарання сильніше. Таким чином, якщо ми будемо говорити про це в контексті штрафів ТЦК, то у нас виходить, що вас можуть оштрафувати раз. Ви, наприклад, сплатили, але не виконали, так, те, що потрібно було виконати. Не з'явились, не зробили. Вас можуть знову і знову притягувати до адміністративної відповідальності і накладати на вас штрафи. Дійде ця сума штрафів до 160 тисяч, так, щоб можна було арештовувати ваше нерухоме майно та виставляти його на торги, відповідно, так, після такої суми. Ми не знаємо цього, але теоретично це можливо. Більш того, саме неприємне в цій ситуації є те, що сукупність регулярно повторюючихся адміністративних правопорушень, спрямовані на уникнення мобілізації, уникнення та ухилення від постановки на облік і так далі, може бути підставою для порушення кримінальної справи. По сукупності, розумієте, якщо у вас багато штрафів за неявки по повісткам, то, в принципі, можна почати провадження про те, що ви ухиляєтесь. Адже ухилення – це систематичні дії. А систематичні дії, вони з чого виходять? З повторення. Чесно, як і ви, без поняття, чи дійде наша влада до того, щоб реалізовувати арештовану нерухомість, ну, у нас може бути всяке.